Доброго дня! В ефірі нова рубрика «Читає дитина, радіє родина». Що ж цікавого почитати з дітьми, щоб їм було весело навіть у військовий час? Відповідь на полицях нашої бібліотеки. Пропоную гру з чарівним кубиком. Кубик подарував нам жовтий колір. Під жовтим кольором у нас заховалась книжечка Керол Доннер «Магічна книга анатомії». Книга була написана у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Авторка, художник і лікар розповідає дітям і дорослим про наш з вами організм. Близнюки мандрують всередині людини. А почалось усе з мандрівки до бабусі із старого сундука. А що саме сталося з дітьми? Як вони вийшли з цієї пригоди? Почитайте разом з дітьми, з батьками, бабусями, дідусями. Приємного читання!